Начальник відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств Департаменту кіберполіції Нацполіції з нами зараз поговорить на тему того, що робити з інтернет-шахраями. Вітаємо вас!
Добрий вечір.
Тож, давайте розпочнемо з того, що в Україні не вщухає хвиля інтернет-шахрайств. Шахраї використовують різні методи, різні схеми. Їх декілька основних, давайте про них поговоримо. Які найпоширеніші схеми ви зустрічаєте в своїй практиці?
Так, шахраї не покладають займатися шахрайством на сьогодні. Це легкий спосіб заробітку для них, так як він передбачає не, не мати прямого контакту з потерпілою особою, чим вони деанонімізують, приховують свою особистість і так далі. І для них це дуже зручно. Ми щодня аналізуємо такі факти і ми відрізняємо таких чотири напрямки основних. Це недоставка товару, це може бути як купівля-продаж будь-якого товару на відомих маркетплейсах, в соціальних мережах, ну, будь-де, там, в телеграм-каналах і так далі, де пропонується до купівлі той чи інший товар в залежності від попиту на, наших громадян. Також сюди ми відносимо надання послуг, будь-які послуги оренди, там надання якоїсь транспортних перевезень і так далі. Все, що зв'язано з сферою послуг, теж по передоплаті є дуже багато випадків, що пропонується передоплата для отримання тих чи інших послуг, але послуги як такові не надаються, вплоть до того і правову допомогу і так далі, там, ну, і аудиту, ну, використовують всі популярні для цього приключки для вступу в діалог з нашими потерпілими. Також ми тут відрізняємо <clears throat> наступну схему – це дзвінки. Її б теж розбив би на дві підкатегорії. Це дзвінки від імені фінансових установ, де вимагаються там актуалізувати свою інформацію якоби від представників банків, і наших громадян вимагається персональна інформація, банківські реквізити, платіжні реквізити, які в подальшому використовуються шахраями для там зняття або переказу грошових коштів на підконтрольні їм рахунки. І сюди ж також відносяться і дзвінки від імені операторів мобільного зв'язку, які теж <clears throat> при отриманні доступу до наших телефонів або після перевипуску наших сім-карт, які є фінансовими, відповідно, можна розпочати процес відновлення доступу до віддаленого банківського керування і теж на свій розсуд розпорядитися тими грошима, які є в індивідуальному банкінгу. Інша схема, сама технологічна і сама кваліфікуюча в нашому сегменті – це фішинг. Це безпосередньо шахрайство, яке пов'язане <clears throat> з створенням фішингового посилання, яке відповідно до вимоги або відповідно до теми буде повністю відповідати тому оригіналу запитуваної нами інформації, там при пошуку, наприклад, через пошукові сайти, і сайт буде відповідати саме тому запиту, який ми хотіли би знайти, але по суті своїй це буде шахрайський сайт, який тільки на перший вигляд, перший вигляд буде е, оригінал, але це не оригінал, і він буде покладений на заволодіння нашими персональними даними. І теж його можна розділити на два види: це типовий і нетиповий. Типовий фішинг <clears throat> буде спрямований на компрометацію наших банківських реквізитів, тобто е, отримання від, е, від нас, від потерпілих реквізитів саме фінансових установ, і інший вид фішингу – це буде спрямований на компрометацію наших акаунтів, телеграм-каналів, соціальних мереж, які в подальшому будуть використані для там, прохання про допомогу, наприклад, і так далі. Але реквізити для <clears throat> отримання допомоги будуть підставні нашими злочинцями, які є підконтрольними для наших злочинців. Це так називаємо зараз злам акаунтів, який відбувається в результаті нетипового фішингу.
Пане Олександре, хотіла більш детально поговорити саме про ось ці технологічні історії, коли е, ти немов заходиш на якийсь сайт, який ти постійно заходиш, наприклад, на якусь платформу з продажу, наприклад, речей або ще щось, і наче тобі здається, що ти потрапив туди, а ти потрапив не туди, щонайменше, і це загрожує тобі великою втратою великих грошей. Я вважала себе доволі обізнаною у цих справах. Я собі вважала, що інтернет-шахраї, ну, в мене стоїть доволі багато е, там захистів і все таке інше. Я думала, що я ніколи не, не буду жертвою цих шахраїв. Але е, яким моє було здивування, коли я потрапила на таку фішингову фішку. І от, ви знаєте, я як вже людина, яка була з тої сторони, коли тебе дурять, це робиться настільки професійно, і ти не розумієш, в тебе навіть спочатку немає думки про те, що ой, це ж обман, це неправда. Яким чином можна швидко зрозуміти, що тебе зараз будуть дурити і будуть з тебе стягати гроші і все таке інше?
Знову ж таки, тут багато ситуацій, і ми всі не охопимо, да, ми проговоримо про типові. Типове надходження або типове отримання, або перехід наш на фішинговий сайт – це я бачу два основних варіанти. Перше, це вам приходить якесь повідомлення або засобами комунікації, там, наприклад, на меседжер, так, або на електронну пошту. Тобто ця ссылка буде рандомна розсилка, наприклад, там спа розсилки і так далі, з вмістом якогось посилання, або завантажити, переглянути якісь документи і так далі. На що тут треба, потрібно в першу чергу звертати увагу? Звідки воно прийшло? На джерело походження, на контакт, від якого ви це отримали. Якщо цього контакту ви ніколи в житті з ним не спілкувалися, і якщо е, просто там е, хтось додається вам у друзі, це вже має викликати занепокоєння і відкривати і переходити або завантажувати те чи інше посилання, той чи інший додаток від незнайомої, від незнайомого контакту абсолютно заборонено.
Тим паче такий, такий ж самий напрямок – це при купівлі-продажу товару, коли вам пропонують перейти в безпечну там купівлю, які е, такі методи пропонуються там на
Так, саме так і у мене було. Так, дійсно, це так і було.
Саме, <clears throat> саме це у вас має занепокоїти, тому що перехід розмови потім, наприклад, продавця з покупцем відбувається не на сайті оригінальному, де ви побачили там то оголошення і розпочали розмову про купівлю-продажу, а вас будуть виводити на альтернативні способи спілкування. Це абсолютно неприйнятно, жодний сайт цього не пропагує, і жодна безпечна доставка, і так і інші е, такі заходи або сервіси, вони сайтами не передбачені, все це відбувається в інтерфейсі оригінального сайту. Тобто будь-яке інше альтернативне спілкування вже має викликати занепокоєння. Перехід в окремий телеграм-канал, Viber, WhatsApp – це вже <clears throat> передує тому, що ви можете отримати таке фішингове посилання. І друге джерело походження – це дійсно, коли ми в браузері вбиваємо, щось хочемо знайти, да, або десь щось оплатити, наприклад, там, ну, любу послугу, вплоть до, не знаю, комунальних платежів. І е, просто, е, якщо аккаунт від, ну, відповідально віднесли до цього шахраї, скажімо так, в лапках, да, вклали кошти на просування свого сайту в мережі, і е, по вашому запиту перший чи другий чи третій посилання чи сайт е, саме буде те, яке вони там підняли в рейтингу, підняли в топи за рахунок там ботів або за рахунок недобросовісних абонентів чи аккаунтів, <clears throat> підняли в топ, і воно буде вище, ніж сайт оригінал. І тоді реквізити або <clears throat> персональну інформацію, яку ви будете там вводити, потрапить до шахраїв, і вже відповідно, яка там інформація, там, чи платіжна, чи реєстраційна, <clears throat> там персональна про вас особисто, яка вона буде містити які відомості, так і вона в подальшому буде використана для того, щоб заволодіти вже там вашими грошовими коштами або взагалі якось використати іншим способом проти вас, наприклад, розіслати якесь прохання вашим контактам і так далі.
Як відбуваються оці злами саме соціальних мереж? Дуже багато зараз останнім часом бачу від знайомих, що зламали аккаунт там у якійсь соціальній мережі, так? І е, деякі навіть перед тим, як вони дізналися, що їх зламали, їм вже подзвонили, знаєте, і сказали: ой, а ти хочеш гроші, куди тобі перекласти гроші? Тож, чому це відбувається зараз, чому це все більше і більше набирає обертів, і як з цим боротися, як захистити свої акаунти, розкажіть.
Ну, в цьому випадку використовуються методи соціальної інженерії, тому що лист або прохання приходить від особи, яка у вас в телефонній книзі записана там якимось чином, а ще швидше реакція відбувається, коли це ваш близький родич, дружина, чоловік, якого, наприклад, давно не бачив, або перебуває там в іншій області і так далі.
І за, за чого людина вже підготовлена для того, що вона не відчуває небезпеку, а дійсно що там родич або, ну я ж кажу, близька особа, або дуже добрий друг, якого вже багато років знає, про, прохає про допомогу, а ми, як щирі люди, завжди готові допомогти. І ніхто не звертає увагу, що може бути в цьому якась прихована небезпека. Але це відбувається дійсно, що вашого опонента, вашого друга, товариша або нас з вами <clears throat> перед цим скомпрометували аккаунт. Саме тим способом, який я вже говорив, це нетиповий фішинг, тобто нічим він не відрізняється практично від звичайного фішингу. Теж на ваш аккаунт прийде, наприклад, якесь посилання проголосувати за дитину, за дружину в якомусь конкурсі або зареєструватися в якихось програмах, тільки там не буде у вас вимагатися персональна інформація, платіжна інформація, там номер банківської картки, а у вас буде вимагатися, там, наприклад, номер телефону і якийсь код, який до вас прийде для верифікації, для підтвердження. Саме цей код і буде доступом до вашого облікового запису, який вже буде у володінні шахраїв. Після того відбувається по, по телефонній книгі розсилка з проханням про допомогу, про позику, ну, будь-які варіанти. <clears throat> В залежності від того, вони ще можуть перевірити ваше спілкування, попередні чати, в залежності від того, на якому рівні ви спілкування перебуваєте, <clears throat> під це буде зроблене прохання, але карта, на яку будуть проситися гроші, буде підконтрольна шахраям.
Чи можна захистити себе, окрім того, що ти не переходиш на якісь посилання незрозумілі тобі? Можна якісь налаштування налаштувати саме в соціальних мережах для того, щоб ось це унеможливити, чи ні?
Саме двофакторна авторизація при цьому найбезпечніший спосіб. Обов'язково найменше ми розповідаємо про себе в мережі, найменше ми залишаємо інформації про себе, контактних даних. Це все нас вбереже в подальшому. І особливо до того, що ми вже поверталися, саме джерело походження цього посилання, джерело походження навіть з проханням проголосувати. Не лінуйтесь там черговий раз зателефонувати тій особі, від кого ви отримали це повідомлення, вашому товаришу, запитати, як в нього справи, чи дійсно він потребує тої чи іншої допомоги, чи дійсно там його дитина, внучка приймає участь там в тому чи іншому розіграші, в тому чи іншому виступі, що за нею треба там в конкурсі, що за нею треба проголосувати. Це додатково ви спитаєте, як справи у у ваших е, друзів, і пересвідчитесь те, що дійсно вони потребують цьому допомоги. Тому що, як я вже казав, що, <clears throat> як правило, люди емоційно Відповідають на такі запити і спочатку скидують грошові кошти, а вже потім дійсно
Уточнюю, чи дійсно вони потрібні були, так.
Саме тут краще зателефонувати, тому що воно нічим не буде відрізнятися, бо дійсно воно буде приходити з номера телефону, який записаний у вас в телефонній книгі, і якоби нічого не передувало біди. Тобто тут краще перепитати в цьому плані. А себе захистити і захистити, порадити рідним, що обов'язково це двофакторна ідентифікація, нікому не передавати логіни і паролі, будь-де не вводити, особливо там, де ви не знаєте, там, де ви ніколи не перебували, мається на увазі сайти, будь-які компанії, де надаються послуги, де ви вводите таку інформацію, особливо будьте обачними і вибірковими в цьому напрямку.
Пане Олександре, останнє питання, яке хочу задати. Що робити, якщо все ж таки став жертвою інтернет-шахраїв таких, так, цих поганих людей, і куди звертатися, що робити, допоможіть, вже підкажіть, як допомогти собі, коли ти вже, ну, так сталося.
Ну, якщо ми розглядаємо останню схему, там, де був скомпрометований ваш аккаунт месенджер, да, то безпосередньо вживаються заходи щодо блокування та відновлення назад доступу. Повідомлення вашим контактам, так, скажімо, про те, що ви були зламані, або це соціальна мережа, там Facebook, Instagram, ну, байдуже де це, ви обов'язково робите пост, репост, ну, люб, любим доступним на той момент способом. Звертаєтесь в ті компанії, де ви зареєстрували аккаунт, і ініціюєте процедуру його відновлення, підтвердження, що це саме ви, що будь-якої там інформації ви не виставляли і так далі. Ну, в залежності, я ж кажу, від ситуації. Тобто вживаєте спочатку всіх тих заходів, щоб <clears throat> повернути доступ собі до аккаунтів, щоб не розповсюджувалося це прохання і шахраї якоменше заволоділи грошовими коштами і менше людей було вражено вже в подальшому. І після того обов'язково звертаєтесь до поліції, до кіберполіції, любим доступним для вас способом, телефонним дзвінком, заповнення електронного звернення на сайті, прийти в поліцію безпосередньо. <clears throat> Це ви все робите вже після того, як розпочали процедуру відновлення аккаунту. Якщо ми говоримо про компрометацію ваших банківських реквізитів, карток, віддалених доступів до банківських послуг, перший дзвінок у вас має бути безпосередньо на банк з метою заблокувати ті картки, до яких був доступ, а бажано і до всіх, якщо це декілька банківських установ, і вже після того ви звертаєтесь в кіберполіцію всіма тими способами, які я вже зазначив обов'язково. Але спочатку ви блокуєте карту. Однозначно, спочатку ви блокуєте карту, потім в поліцію. І так само вам порадить і банк, що після того, як ви вже до них звернулися, відпочали, відпочали, <clears throat> почали процедуру відновлення доступу, там, наприклад, до карт або блокування, і після того вони вам теж порадять звернутися до кіберполіції.
Ми вам дуже дякуємо за те, що Ви нам розказали, як діяти, нагадали знову ж таки нашим телеглядачам про те, що такі інтернет-шахраї існують.
У кіберполіції допоможе.
На жаль, їх стає все більше і більше. Маємо бути обачними, маємо бути безпечними і маємо піклуватися про інших. Друзі, від себе можу тільки додати, що якщо ви побачили незрозуміле повідомлення від своєї близької людини, не полініться набрати її на телефон і спитати, чи дійсно вона потребує такої допомоги. І якщо ні, то вона вже буде тоді знати, що з нею відбувається якась біда або з її карткою, або з її соціальними мережами. Ми дуже дякуємо нашому гостю за те, що приєднався до нас. Олександр Ульяненков, начальник відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств Департаменту кіберполіції Нацполіції, був з нами на прямому включенні. Дуже дякуємо, прощаємося.